Вихованці колективу «Вікторія» Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру показали вищий клас на чемпіонаті України з танцювального шоу. Змагання проходили в Одесі. Наші танцюристи вперше за нагороди боролися командою. Такий експеримент вдався. Постановка «Остап» принесла юніорам перше місце.
У нас было очень много конкуренции, все были очень сильные, но мы были не слабые. <laughs> Мы взяли два первых места, мы довольны.
Задоволена виступами своїх підопічних і тренер Вікторія Сухенко.
Ребята соревновались с танцорами уже взрослыми, а если учесть, что юниорский молодняк был в команде, то, ну, для нас это, в общем-то, достижение. Из всех команд они стали в призы, пускай даже в некоторых номинациях они не были первыми, но как бы показательно они отработали очень хорошо.
Плідно попрацював на одеському паркеті соліст Ярослав Сухенко. Йому не було рівних у категорії «джазовий танець». А Нікіта Черкасов своїм чуттєвим танцем контемпорарі здобув золоту нагороду.
Большие тренировки, очень много вложено сил в это. Конечно, помогли же друзья-танцоры, которые занимаются вместе со мной. Мы танцы стали, да, поддерживали меня.
Своїми виступами не залишили байдужими Дарина Лобода, Євген Дубінчук, Максим Безвугляк, Дарина Яремчук та Вікторія Сухенко. Феєрію граціозних па танцюристів доповнювали їхні костюми. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.